Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». У мера Дніпра Бориса Філатова знову вісім заступників. Повний комплект. В мерії нарешті знайшли достойну заміну скандально відомому Михайлу Лисенку, звільненому з посади заступника міського голови ще взимку цього року. Нагадаємо, Борис Філатов на початку лютого був змушений звільнити Михайла Лисенка, котрий був його заступником з перших днів ще першої мерської каденції. Михайло Олександрович протримався на цій посаді майже десять років, попри постійні гучні корупційні скандали, фігурантом яких він був. Навіть декілька років перебував на посаді заступника міського голови, водночас перебуваючи у якості обвинуваченого по справі розкрадання десятків мільйонів гривень на ремонті нового мосту. Але врешті-решт Борис Альбертович був змушений під тиском центральної влади, громадськості та багатотомних кримінальних справ позбутися свого багаторічного заступника. чотирнадцятого лютого на сайті міськради з'явилося повідомлення, в якому зазначалося: За розпорядженням міського голови Дніпра Бориса Філатова від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року з посади заступника міського голови, директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради звільнено Михайла Лисенка. Звільнення відбулося за згодою сторін. дванадцятого лютого за розпорядженням мера, виконуючим обов'язки на цю посаду, призначено Олексія Самілика. Аби затвердити на посаді Олексія Самілика, його кандидатуру мають затвердити на сесії міської ради. Тобто в мерії були абсолютно впевнені, що депутати без жодних проблем затвердять нового заступника міського голови. І дійсно ніяких технічних проблем для цього не було. Та на превеликий подив усіх цього не сталося. Як кажуть в кулуарах мерії, сам пан Самілик не захотів посісти вакантне крісло. Протягом багатьох років Олексій Самілик був заступником Михайла Лисенка у департаменті благоустрою та інфраструктури, тож зблизька бачив, чим його шеф займається на посаді віце-мера, як той вимушений підписувати сумнівні документи, що від нього вимагає мер міста тощо. І добре це знаючи, не схотів йти шляхом Михайла Олександровича. І тут виявилося, що бажаючих зайняти вакантне крісло не так вже й багато. Пошук нової кандидатури розтягнувся на декілька місяців. І от нарешті її знайшли. Вакантне місце зайняв Ігор Маковцев, який одночасно очолює департамент транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради.
Ігор Маковцев – один із старожилів Дніпровської міської ради. Департамент транспорту та транспортної інфраструктури він очолив ще у дві тисячі шістнадцятому році, будучи професійним транспортником. Ігор Ігорович закінчив технікум залізничного транспорту, а пізніше Дніпропетровський національний університет залізничного транспорту імені академіка Лазаряна. Протягом багатьох років пан Маковцев зарекомендував себе як вірний політичний соратник Бориса Філатова. Він був членом партії «Укроп», коли там був Борис Альбертович, а зараз, звісно, представляє партію «Пропозиція». Ба більше, у міськраді попереднього скликання, депутатом якої Ігор Ігорович був від партії «Укроп», він входив до депутатської комісії з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Кожен, хто хоча б трішки дотичний до роботи міської ради, чудово знає, що це найбільш приваблива депутатська комісія, яка контролює найбільш грошові напрямки – землю та будівництво. І в цю комісію політичні сили делегують своїх найбільш перевірених депутатів. У пана Маковцева є ще одна спільна риса з паном Лисенком, окрім багаторічної вірності пану Філатову. Він також є фігурантом кримінальної справи. Втім, ця риса характерна для багатьох підлеглих Бориса Альбертовича, включаючи його заступників. Так, пан Маковцев обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем. Обвинувачення стверджує, що пан Маковцев, використовуючи своє службове становище як директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, умисно підписав акти прийому передачі нових зупинок громадського транспорту, які були поставлені місту за завищеними цінами. За цією статтею Кримінального кодексу передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Саме слідство було розпочате ще у далекому дві тисячі вісімнадцятому році. До суду обвинувальний акт спрямували у дві тисячі двадцять першому. З тих пір справа блукає від одного суду до іншого, і остаточна крапка у справі так і не поставлена. Втім, це характерний розвиток подій по справам топ-посадовців Дніпровської міської ради. На облаштування зупинних комплексів, невід'ємною частиною більшості з яких був торгівельний кіоск, з бюджету Дніпра свого часу витратили десятки мільйонів гривень. Зупинки в Дніпрі виявилися найдорожчими зупинками в Україні. І, до речі, до війни обходилися міському бюджету у триста тисяч гривень кожна. Тобто за тодішнім курсом більше десяти тисяч доларів за фактично навіс із торговельною будочкою. За першої мерської каденції Бориса Філатова директор департаменту транспорту Ігор Маковцев впроваджував цю систему за активної участі депутата від О П З Ж Олега Григорука.
Олег Григорук вважався у Дніпрі негласним куратором встановлення зупинних комплексів. Ось як він публічно коментував їхню захмарну ціну. Перед тим, як казати, що дорого, треба піти і зробити. З чого узяли, що зупинки дорогі? Порахували вартість будматеріалів? Добре, скажімо, матеріали можуть коштувати сто тисяч. Але є ще ціна роботи. І взагалі, чому за три роки лише зараз почали говорити, що зупинки дорогі? Їх же купували через тендери. Вартість бачили усі. Тендери нормально проходили. Компанія, не пам'ятаю, як вона називається, запропонувала найдешевшу ціну. Нікого з торгів не знімали, каже Олег Григорук. Бачили, нещодавно у Придніпровську машина в'їхала у зупинний комплекс. Так ось, він вистояв. Перед виробником ставили завдання, щоб комплекси були якісні та безпечні. Там розраховано все – навантаження, удари. Після гучних скандалів, коли медіа сповістили, що на одній із родичок Олега Григорука фактично замкнули увесь процес здачі цих кіосків в оренду, і вона вирішувала, кому і на яких умовах ці павільйони здавати, депутата відсторонили від кураторства цього напрямку. Більше того, сама тема якось зійшла на нівець. Нові зупинні комплекси встановлювати припинили. Як виявилося, лише на деякий час. Із початком війни в мерії Дніпра чомусь вирішили, що для поновлення практики встановлення торгівельних павільйонів під виглядом зупинок найбільш вдалий час – це війна. Так, наприкінці вже дві тисячі двадцять другого року комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста», яке безпосередньо підпорядковане Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради на чолі з Ігорем Маковцевим, вирішило, що у Дніпрі конче потрібно реконструювати та обладнати двадцять дві вже існуючі зупинки. На роботи з бюджету виділили більше двох мільйонів гривень. За ці кошти реконструювали першу чергу – дев'ять зупинок. Тобто реконструкція кожного комплексу обійшлася майже у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але міська влада почала не лише реконструювати, а й встановлювати нові комплекси з кіосками. Так, на вулиці Степана Бандери, поряд із вже існуючою зупинкою, яка має кіоски, встановили ще два павільйони, віддаючи під нову конструкцію десятки метрів тротуару. Тоді наша знімальна група виїжджала на місце події. У людей таке витрачання бюджетних грошей під час війни на встановлення торгівельних кіосків поряд із одним з найбільших ринків України – Озерки – викликало здивування.
У нашому місті, як завжди, нераціональне використання бюджетних коштів. Наглядний приклад не тільки ця зупинка, а ось трошки вище Е, заміна паркану металевого, який ще може служити і служити. Його краще вирішила міська влада замінити на новий паркан, ніж пофарбувати той, що мається. Тому я вважаю, що в такий нелегкий час такі роботи, які проводяться на зараз у місті, не є обґрунтованими. Тобто я вважаю, що сьогодні набагато більші є проблеми і питання, які потрібно вирішувати по місту. А нова зупинка десь до п'ятдесяти метрів буде займати, наскільки мені відомо.
Втім, із кожним воєнним роком транспортні чиновники лише продовжували збільшувати витрати на встановлення нових зупинних комплексів. Так, у минулому році з бюджету витратили більше десяти мільйонів начебто на капітальний ремонт зупинок, а насправді, якщо почитати тендерну документацію, на встановлення нових конструкцій. За перше півріччя цього року підлеглі Ігоря Маковцева на аналогічні цілі витратили вже більше семи мільйонів гривень. За ці кошти повинні відремонтувати дев'ять зупинок. Тобто на один комплекс з бюджету витрачається більше ніж вісімсот тисяч гривень або більше ніж двадцять тисяч доларів. Якихось п'ять-шість років тому з бюджету за одну нову зупинку давали вдвічі менше, біля десяти тисяч доларів. І це була найбільша ціна в Україні, за яку пану Григоруку доводилося виправдовуватися. А зараз, під час війни, чиновникам захотілося тратити вдвічі більше наших з вами грошей. Тож, як бачимо, міський голова досить послідовний у своїй кадровій політиці. До речі, чим завершиться кримінальна справа, в якій фігурує вже новий заступник Бориса Філатова Ігор Маковцев, ми будемо слідкувати. Як слідкували та слідкуємо за судовим процесом із Михайлом Лисенком. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.